Одну історію з міста Маріуполь. Саме у цьому місті проживала Крістіна Багаєва, у неї була своя театральна студія. І що, власне, сталося з її домівкою, з її студією, взагалі з її життям, дивіться далі у наступному матеріалі.
Так, усім сьогодні добрий день. У нас з вами, бачите, змішаний урок. Сьогодні у нас і старші, і молодші. Ми сьогодні з вами починаємо, як завжди, з ротової розминки. Крі, кре, кра, кро, кру. Починаємо повільно. Три, чотири. Крі, кре, кра, кро, кру. Вчителювання, педагогіка мені дуже подобається. Я дуже люблю працювати, навчати, повчати.
Дітей любите?
<laughs> Да, я люблю дітей, да. Особливо малечу таку. Вони такі смішні, я не можу з них. Hey, Захарчик, how are you today?
Great.
You're great. That's awesome. Це круто. What happened today? Що сьогодні трапилося? Why is it great?
Тому що багато снігу.
Oh, snow. Мене звуть Крістіна Багаєва, мені двадцять один рік, я з міста Маріуполь. І зараз я у Києві працюю викладачем театрального мистецтва та англійської мови. Займалася я театральною студією своєю, я її створила на першому курсі навчання в Маріупольському державному університеті. Навчалася там паралельно, але дуже велику кількість уваги, дуже велику частину приділяла саме театральній студії, навіть більше, ніж <laughs> навчанню. Закінчила там на вчителя англійської навчатися. І після цього я працювала у Маріупольському державному університеті.
Пропрацювала в університеті Крістіна недовго, бо його зруйнували росіяни, як і все її рідне місто. Тепер про Маріуполь дівчина говорить у минулому.
А що имеем, не храним, потеряем, плачем. От це про Маріуполь. Зараз дуже хочеться повернутися до своїх вуличок рідних. Ось я іноді сижу, я так хочу в сільпо на А С два сходити там, да, а його вже немає, воно згоріло. Хочу до Порт-Сіті, а він згорів шість разів. Ходили на оці рейди шукати їжу, що попити. Склади обворовували разом з усім містом, усі, усій братії, заходили, брали, давайте, ой, вам водички передати, дякую. А хто знає, де тут томатний сік? Є ще томатний сік? Ось таке було, да. Мене, мене завжди запитують, чому я так весело про все це розповідаю. А як? Ну, постійно плакати, сидіти про те, що все було погано, ні. Ну, треба запам'ятовувати такі, навіть е, маленькі, але гарні, цікаві, смішні моменти, з, навіть з лютого там аду, адовища.
Що найдорожче ви втратили в Маріуполі?
Бабусю.
Дорожче, ну, чого? Моєї бабусі не стало у Маріуполі. І вона не загинула, як ми це уявляємо у сенсі цього слова, але вона ем, і в неї не витримало серце. Я вважаю найбільшим варварством з того, що пережив мій дідусь, це те, що він своїми руками у сімдесят з гаком років повинен був викапувати знову бабусю, яку він закопав, щоб її кудись вивезли, е, незрозуміло куди.
другого квітня родина виїхала з Маріуполя. Нова сторінка життя розпочалась у Києві. Тут Крістіна знайшла себе у зовсім іншій професії.
Зараз за десять секунд покажіть мені квітку. Поїхали! Що у вас тут? Окей, окей. Ви яка квіточка? Тюльпанчик? Да, схоже. Ага, молодці. Молодці, молодці. Дівчата там ззади. Ой, ви клевер? Ви клевер, да, дівчата? Ой, там так нагнулися, я не можу. Я люблю дітей, вони люблять мене. <laughs> Да, ну, а вже ж це не професія моєї мрії, ви знаєте, я ж навчаюсь на режисера все ж таки. Але це не найгірший варіант для мене, один з, я б сказала, найкращих.
Дівчина мріє знову виходити на сцену, почати писати мюзикли та зняти фільм про пережите у Маріуполі. І, звісно ж, одного дня приїхати до рідного міста, у якому майорить наш український прапор.
Я не переїхала, мене вигнали. Мене вижнили з мого дому. Я не переїхала, я не зібрала всі речі, які я хотіла зібрати. В мене немає можливості поїхати до свого дому. Це не переїзд. Тимчасово переміщена, да, особа. Але наскільки це тимчасово, ось це питання велике таке.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, телеканал "Київ".